А ну, признавайтеся, тільки так, чесно, хто за день скільки випиває кофе? Я от зранку п'ю, встаю, да, потім по обіді п'ю, ну, може, ще вечором там після роботи, можу там і то. Таке, знаєш, кофе я зранку п'ю просто чисте кофе, в обід там якесь можу з молоком, ну а вечором теж якесь там е, капучино, мокачино. Ой, була у нас кофеварка. Отака от, знаєш, а, обично сюди такі там тампончики. Блять. Такі сюди тампончики кладуться з кофе, блін, і паром обдає, блін, і все. Була у нас там ще така, називається вона пінгвінчик, там де капсули. Такі, знаєш, засипаються, хотів так показати. А, от. Немає. А, є. Є, от такі от, знаєш, капсули, бач. Була, і чи то є така ще машинка, але тут ас, е, ну таке воно собі. Ну, Нескафе, Дольче Густо теж непогане. Але ця машинка взагалі, блін, супер, супер. Вона дванадцять видів кофе. Тут ось вибираєш капучино, мокачино, то есть що воно, тут ось прикольно теж є. Е, так, молочна пена, кофе в дорогу. В общем, готове класно. І мити її теж удобно. Тут контейнер ви- витягнули, да, від водички промили, це теж витягується, промили, вода тут набирається. Все. Отакі от діла. Все. Хто любить каву, всім смачного і.